Число, про яке я хочу розказати, 6174. І, здається, в ньому немає нічого незвичайного. Але Капрекар показав, що якщо виконувати певну процедуру, яку я зараз вам розповім, вона приводить завжди до цього числа. Умови полягають у тому, що ви маєте вибрати чотиризначне число, і це число повинно містити різні цифри. Вони не повинні бути всі однаковими. Але не варто обирати 1, 1, 1, 1 або 0, 0, 0, 0. От. Тож я попрошу вас вибрати випадково якісь 4 цифри. Припустимо, 9218 є вашою початковою точкою. Тож перше, що ви робите з цим числом, це виставляєте його в порядку, де перша цифра буде найбільшою, потім наступна найбільша цифра, наступна і найменша. А потім навпаки, виставляєте в порядку з меншого до більшого. 1289. Я переставив ці цифри в порядку від найвищого до найменшого, від найменшого до найвищого. А тепер давайте віднімемо їх. І коли ви це робите, ви отримуєте 2, переносимо 1, 9 і буде 8532. І тепер це нове число, яке ми опрацюємо цим алгоритмом. В порядковому порядку від найбільшого до найменшого, що виявляється вже є, і від найменшого до найбільшого. Віднімаємо одне від іншого і ось отримуємо 6174. Ну, це дуже повезло, тому що тільки за два кроки ми його отримали. Що ж, якщо ж ми почнемо з цього числа, ну, будемо мати 7641 і віднімемо тоді 1467, і віднявши,
6, 7. And I take this away from that, and I get back to 6174.
Отримаємо 6174. Якщо я зроблю це знову, я отримаю знову і так далі, і так далі. Це буде продовжуватися вічно. Вся справа в тому, що ця процедура завжди приводить до цього числа. Будь-які чотири числа приводять до такого результату. Ти не можеш використовувати 1, 1, 1, 1, тому що якщо переставити, вийде те саме і отримаємо нулі. Це не працює з однаковими цифрами. Всі нулі, дев'ятки, будь-що. Це не спрацює. Але будь-що інше, окрім цього, буде приводити до цього числа. Це число відоме як стале Капрекара. Можна загуглити. Це число пов'язане з роботами цього математика, який, очевидно, мав більше часу, ніж всі інші, щоб гратися з числами і знайти щось схоже. Але це те, чим займаються математики. Я вважаю, це прекрасно. Я бачу, є трошечки місця тут на твоєму папері. Давай ще одне чотиризначне рандомне число і подивимося, чи це працює. Я збираюся сказати перше, що прийде в голову. Ну і що ж там у тебе в голові? Подивимося, ага. 2984. Окей, 2984.
Of the numbers and then change them around and take one away from the other.
Отже, маємо впорядкувати ці числа і від більшого відняти менше.
1, 2. I've got the Kaprekar number in 3 goes, so you just chose one at random, and it took 3 goes to get to it.
Отже, ти взяв рандомне число і за три кроки отримав число Капрекара.
Oh, it's very appealing.
Це дуже привабливо.
Not everything has to be useful to be appealing and fun.
Хоч і не надто корисно. Ну не все повинно бути корисним.
And this seems to be fun.
А це, здається, весело.